Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Слідування істині передбачає високу ціну, заплачену за неї. Вчора я переглянув новий фільм про життя Дітріха Бонхоффера. Цього німецького лютеранського теолога та пастора називають одним з найвідоміших мучеників ХХ століття. Фільм вражаючий, і він став для мене нагадуванням про те, що люди, які стоять за істину, обов'язково зіткнуться з опором. І це не повинно дивувати нас. Відданість істині має свої наслідки. Як страждання, що пережив апостол Павло в Антіохії, Іконії та Лістрі. Павло зіткнувся з релігійною владою та постраждав. Бонхоффер зіткнувся з політичною владою й також постраждав. Моя улюблена цитата Бонхоффера: «Коли Христос закликає людину, Він наказує їй прийти і померти». І навіть цей фільм – нагадування всім нам, що заклик до учнівства чогось таки вартий. Ми не знаємо, що несе у собі майбутнє, але ми знаємо, кому воно належить. Тому, коли ми збираємося йти вперед, щоб ділитися істиною і відстоювати істину, добре пам'ятати настанови Павла до Тимофія. Ти ж пішов услід за мною наукою, поступованням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. 2 Тимофію 3, 10, 12. Пам'ятайте, що вам не потрібно шукати переслідувань і страждань. Просто твердо стійте у вірі і поширюйте істину, і все це наздожене вас. Моя молитва сьогодні. Господи, з цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Амінь. 2 Тимофію 1, 12. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.